Дуже шкода, що багато людей <clears throat> досі не зрозуміли, що насправді відбувається в Україні. І слово утилізація для них нічого не означає, тому що вони вірять тому, що вливають їм в уші і в очі з екрану телевізора. Але події зараз в Херсоні і області показують прекрасно, як діє цей договорняк, що людей просто знищують і ніхто нічого не робить, окрім волонтерів і тих, хто дійсно хоче допомогти. Де влада? Де міжнародні організації, Червоні Хрести, НАТО, Шмато і тому подібні? Де вони є, коли люди просто вмирають на своїх дахах, а не говорячи вже за тварин і тому подібне? Це просто серце розривається. Я сам виріс і прожив дуже велику частину свого життя на Херсонщині, і для мене це є болюча дуже тема. І шкода, що хлопці наші гинуть там, напередку, теж один з планів утилізації, а в той час їхніх рідних попросту знищують в тилу ніби. І там дуже багато запитань. І саме перше запитання – це акурат, як до того дійшло, що той Херсон попав в таку ситуацію. І хто розмінував те, що мало бути заміноване. Тому, хто може, хто там фізично знаходиться, допомагайте чим можливо. І потреба є в човнах, щоб людей евакуйовувати, тварин. З харчами ніби як ситуація трохи краща, але найбільш не вистачає човнів. Ну і просто фізичної сили, людської підтримки, влади, рятувальників і тому подібне. Її там немає, тому що влади жодної в Україні не було і немає. І влада є народ, пора це зрозуміти.